Стаття 4. В Україні існує єдине громадянство. Підстави набуття і припинення громадянства України визначаються законом. Україна – рідна мати, кожен з нас – її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить ти держави син. Захищай її як мати і образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.
Стаття 13. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Земля, надра і долини, море, ріки і ліси – все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу. Це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Стаття 62. Особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком. Кожен є невинуватим й покарання не несе, доки вироку немає, доки суд не скаже це, всі підстави звинувачень хай доводить прокурор. Не доводь невинуватість, знай, що є такий закон, тільки докази законні, хай провину доведуть, на припущеннях не може ґрунтувати вирок суд.